Танкісти, всім привіт! З 14 по 21 березня у грі проходить спеціальна подія, де ми з вами зможемо здобувати щасливі печатки в сталевому мисливці та випадкових боях, а потім відповідно обмінювати їх у крамниці трилисника на два смарагдових ящика, а також інші цінності. При цьому ВГ, як завжди, не проти підзаробити і не забули додати коробочки під цю подію – смарагдові ящики, з яких, якщо вам, звісно, пощастить, може випасти одна з 10 преміум машин. І, як кажуть самі розробники, дві з яких новенькі. Але будемо відвертими, нова там тільки одна, адже Аламбік – це той самий Астрон Рекс. І я вирішив відкрити разом з вами 25 таких ящиків, я довго вже не донатив цю гру та не відкривав якісь коробочки, і побачимо, що нас там сьогодні чекає. Підтримайте це відео лайком та коментарем, це дуже допомагає каналу розвиватись. Так, ну що, закупив я 25 коробочок на свій аккаунт. Поїхали, не знаю, в мене є сумніви, не думаю, що мені щось випаде, але тим не менш. Полетіли, перша коробочка. І... Окей, резерви. Резерви на кредити. Непогано, 3 штучки. Частіше б таке випадало, я був би задоволений. Поїхали. Я так розумію, преміум аккаунт. Один день. Дякую. Величезна нагорода. Знову преміум аккаунт. Але ще 100 тисяч. Це вже краще. Це вже не просто так. Дуже довга якась анімація, не знаю. Брошура і резерв на досвід. Ну, нехай буде. Знову резерви на кредити, але один вже. І срібло. 50 тисяч. Нормально, резервики на кредити поважаю. День преміум аккаунту і брошура Франція. Резерви і брошура. Окей. Знову ж таки, резерви і срібло. Ні, ну це непогано, коли випадає срібло і кредита. Це окей. А ось це не окей. Просто комбінований досвід і більше нічого. Таке собі. Знову просто досвід. Не знаю, мені вже давно не щастило в коробочках. Я от новорічне відкривав, це останнє, яке я відкривав. Небагато, мені не пощастило там. Мені там, по суті, нічого не випало.
Тримайте свій подарунок. Ваші нагороди зі смарагдового ящика. Ну окей, я, ладно, буду задоволений і такому танчику, AltProto AMX 30. Ну, суперечливий, є свої переваги, є свої недоліки. Не дуже хотів я саме його. Хотів, звісно, новий T 54D, але тим не менш. Дякую на цьому. За 25 коробочок, що можна було ще чекати? 100 тисяч кредитів і досвід. Давайте, наступно. 50 тисяч кредитів і резерв на досвід. Я думаю, що тепер мені взагалі нічого не випаде. Хоча хто його зна? А може ВГ візьме і підкрути мені, а? На, підкрути. Дивись. 10 коробочок залишається. Брошура США і комбінований досвід. Ну, давайте наступну. Просто досвід. Угу. Зрозуміло. Ідемо далі. Брошура досвід, 7 коробасиків у нас залишається. Я так розумію, преміум аккаунт падає, да? Да, просто день преміум аккаунту. Ну окей, резерви. Резерви на кредити. Це нормально. Це я поважаю. Знову резерви на кредити і брошура на Польщу. А тут, до речі, багато, да, резервів на кредити падає. Я отак дивлюсь. Треба буде потім якось порахувати, скільки мені випало. І знову резервики. Дивіться, як щастить. Ну, якщо можна так, звісно, сказати, да, щастить. Угу. Одна коробка залишається. Не знаю, я не вірю. Не вірю, що там щось буде цінне. Скоріш за все, якийсь преміум аккаунт або ще щось. Ні, це вже не прем. Брошура і досвід. Ну окей. Ось таке відкриття у нас вийшло. Статистику якусь я тут подивитися не можу. Ні, не можу. Значить, з 25 коробок нападало там резервів багато на срібло. І нагороду ми отримали свою, це AMX AltProto 8 рівня, середній танк французький. Колись на нього був марафон, я в свій час його не взяв. Тому це поповнення колекції.
Ну і на цьому все. Він, не знаю, мені не подобається, в нього є, звісно, як свої переваги, так і недоліки, але його потрібно підтягувати до рівня інших імбових вісімок. Ну, навіть не імбових, а просто комфортних. Можливо, я зміню свою думку, коли на ньому пограю, але буде видно. Ну що, ось таке відкриття у нас вийшло. 25 коробочок, я свій танк отримав. Не забувайте підтримати цей відос лайчинським, а також пишіть в коментарях, чи відкривали ви дані коробочки, якщо відкривали, то скільки і що вам за це випало. Мені цікаво дізнатися, кому і що випадало. Все, всім всього найкращого і всім до побачення.